Техніка косметичної регуляції з допомогою ультразвуку. Масаж обличчя є популярною і затребуваною процедурою. Він значною мірою здатний покращити стан шкіри. Масаж з допомогою ультразвукової насадки розслаблює м'язи обличчя, стимулює кровообіг, очищує пори, покращує відтік лімфи. Має потужну проникаючу дію, що допомагає косметичним препаратам краще проникати через верхній шар шкіри, звужує пори, робить шкіру більш яскравою, усуває пігментні плями, зменшує набряки, збільшує вироблення колагену та еластину. Під час процедури я використовую професійну поліпептидну косметику. Поліпептиди допомагають уповільнити процес вікових змін, зберігаючи шкіру свіжою та підтягнутою, запобігають появі нових зморшок та розгладжують існуючі. Скористайтесь цією унікальною процедурою, поверніть собі молодість та красу.